Ексклюзивне інтерв'ю прямо зараз з Фредеріком Бенджаміном, або, як нас називають, Беном Годжесом. Це американський військовий, офіцер армії Сполучених Штатів, у відставці, який обіймав посаду командування армії США в Європі. І нині очолює він кафедру стратегічних досліджень Першинга у Центрі аналізу європейської політики. Добрий день вам.
Hello.
Так, дякую, що ви до нас приєдналися.
Вітаю.
Я для того, аби ми встигли з вами обговорити максимальну кількість запитань, дуже оперативно розпочну. От генерал Сирський заявив, що зараз співвідношення по засобах вогневого ураження складає 6 до 1 на користь Росії, на жаль. І, відповідно, ми не маємо, це зрозуміло, наступального потенціалу. Які дії Сили оборони України, на вашу думку, є найбільш доцільними от на даний момент при такому співвідношенні для того, аби наносити максимально ураження, максимально ослаблювати російські війська?
I think that the task for General Syrskyi is to stabilize the front for this year.
Що ж, я думаю, що завдання генерала Сирського полягає в тому, щоб стабілізувати ситуацію наразі.
The Russians do not have the capability to knock out Ukraine or to achieve significant advances on the ground.
У росіян немає спроможності відкинути українську армію або досягти значних результатів.
So I think General Syrskyi will use this time to strengthen what he has, to prevent any sort of Russian breakthrough, to continue to bleed Russian forces.
Тому я думаю, що генерал Сирський використає цю можливість для того, щоб посилити позиції, для того, щоб уникнути ситуації прориву російської армії, для того, щоб далі продовжувати виснажувати російські сили, але йому потрібен час для того, щоб розвинулася українська промисловість і
But he needs time for Ukrainian industry to build up, for the West to deliver ammunition. And also, he needs time to grow the size of the army so that they can create more brigades for rotation purposes.
для того, щоб європейська зброя досягла України, і для того ж також потрібно займатися ротацією.
So I think that's what's going to be happening this year.
Тобто я думаю, що це буде відбуватися цього року.
Ну, це тривалий процес, все ж таки, розгортання військової промисловості масштабний, це питання не місяців, на жаль. От на що б на даний момент, от прямо ви порадили б українському військовому командуванню звернути увагу в першу чергу?
Well, finding ways to continue to attack Russian logistics and Russian headquarters, continue to the pressure that they're putting on Russian oil and gas infrastructure inside Russia, continue the pressure on Crimea and on the Black Sea Fleet.
Що ж, продовжувати атакувати російські логістичні центри та центри прийняття рішень, продовжувати тиск на російські інфраструктуру газу та нафти, продовжувати тиск на Крим та Чорноморський флот, але потрібно буде місяці для того, щоб відбулася наступна велика операція наземна.
But it's going to be months before they might be ready to attempt another large-scale ground operation. So, and there's no need to do that before you're ready.
Тобто не потрібно це робити, поки ви не будете готові.
But anything that will help,
Але якщо щось буде помічне і руйнувати російську логістику, і зробити так, щоб Росія не могла отримувати кошти від газу та нафти, то в такому разі цього року Україна має це робити.
that will inflict damage on Russia's logistics and on Russia's ability to get money from oil and gas exports, these are the kind of things I think that Ukraine has to do this year. This year is about industrial competition, preparing for large-scale Ground operations when Ukraine is ready.
Цього року Україна вступає в в змагання промислові, і це має відбутися, коли Україна буде готова.
Так, ви от сказали, я уточнюючи питання поставлю, ви сказали про атаку по російським логістичним центрам і нафтопереробним підприємствам, але буквально кілька днів тому у західній пресі з'явилося повідомлення, мовляв, американська сторона звертається до українського командування припинити атаку по російських нафтопереробних підприємствах. Як ви вважаєте, чим це може бути спричинено, якщо це дійсно правда?
Well, I did see that report, and I think if it's true, if somebody from the U.S.
Що ж, я бачив це, і якщо це правда, якщо хтось з адміністрації Америки дійсно таке послання надіслав Києву, то це дійсно помилка, і Київ має це ігнорувати і продовжувати
administration did convey that message to Kyiv, I think it is a terrible mistake, and that Kyiv should ignore it. Attacking Russia's oil and gas infrastructure is, of course, a legitimate target. Attacking anything provides money to the Kremlin to continue doing the war, conducting the war, is a target.
робити те, що вони вважають потрібним. Вони мають атакувати логістику нафтову та газову, якщо це потрібно, і не давати можливість Російській Федерації заробляти далі гроші.
And so I think that Ukraine's leadership of a sovereign country can make their own targeting decisions.
І я думаю, що Україна як суверенна країна може сама визначати свої військові цілі.
I think Ukraine has been very disciplined so far, not using weapons provided by other countries, but instead using their own drones.
І Україна наразі дуже акуратна, вона не використовує зброю, яка надається іншими країнами, але використовує дрони власні.
So I was extremely frustrated when I read this report.
Тож я був щиро збентежений, коли я прочитав цей звіт.
Unfortunately, there probably is truth to it.
На превеликий жаль, можливо, це частково правда, але також я бачив звіти, і якщо це буде утримувати ціни газу та нафти на низькому рівні,
But I've also read reports that if this was about trying to keep oil and gas energy prices down around the world, this is not going to affect it because OPEC is going to lower prices or is going to lower production anyway.
це буде не дуже ефективно, тому що це зменшить виробництво.
So I just don't think this is a legitimate policy decision by the U.S.
Але в будь-якому разі, я не думаю, що це та політика, яку потрібно наслідувати.
administration.
Ну, дійсно, атаки по російських об'єктах нафтопромислового комплексу здійснюються не західною зброєю, а зброєю, яку виробляє українська сторона. І враховуючи ті обсяги західної допомоги, які ми маємо на даний момент, що українська армія ще спроможна, скажімо так, покращити на полі бою винятково власними силами, тими засобами, які маємо на даний момент, не розраховуючи на партнерів?
Well, I would say number one is continue to improve the ability of Ukrainian forces to operate against Russia's electronic warfare capability.
Що ж, я б сказав, що перш за все ви маєте продовжувати покращувати можливості українських збройних сил протидіяти російським атакам на енергетику, продовжувати покращувати вашу можливість
Continue to improve your ability to counter Drones.
Відбивати атаки російських дронів.
These are things that I think even General Zaluzhny called for last year.
І це ті речі, які навіть генерал Залужний робив минулого року.
So these are things that I think Ukrainian industry and technology and the military are working on.
Тобто це ті речі, які, на мою думку, українська індустрія
I would also say, and this is very important, you kind of dismissed it earlier when I said it, but Ukraine has got to build or grow the size of its army.
та технології працюють, вони саме над цим. І це дуже важливо. Ви не можете, ви, мабуть, чули раніше, що Україна
There's not a manpower shortage in Ukraine.
нарощує потужність армійську.
There are 2 million women and men that are military age in Ukraine or in neighboring countries.
Немає браку людей в Україні. Є багато людей призовного віку, чоловіків та жінок, і Україна пропустила закони для того, щоб дати можливість цим чоловікам та жінкам бути залученими до армії.
Ukraine has got to pass the laws, has got to attract these women and men to join the army by giving them confidence that they will not be deployed until they're properly trained and equipped, so that you have enough units that you can rotate people out of the fight, give them a chance to rest, to recover, to replace losses.
І дає певність для того, щоб вони не потрапили на поле бою без навчання. Тож у вас є достатньо людей для того, щоб влаштувати ротацію, для того, щоб вони могли відновитися, відновити втрати.
This is necessary for the long-term conduct of the war, and this requires the government as well as the general staff to make the necessary changes.
Це дуже важливо для довгострокової війни, і це вимагає уряд. І так от це вимагає від командування вищого змін.
Ну от я перейду одразу до наступного питання, тому що ви сказали про важливість відбиття російських авіаційних і ракетних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, але ж ми не можемо цього робити без західних систем протиповітряної оборони і, відповідно, снарядів для них. А з постачанням подібних систем зараз існує певна проблема. І вчора навіть президент Зеленський говорив про це в одному зі своїх інтерв'ю, що нам потрібно більше систем протиповітряної оборони «Петріот».
Well, of course, I completely agree.
Що так, звичайно, я повністю погоджуюся.
There's a need for more.
Є потреба в більшій кількості.
I read this morning that Germany is looking at additional Patriots, perhaps.
Сьогодні зранку я читав, що Німеччина шукає додаткові системи «Патріот», і немає жодних сумнівів, дійсно існує потреба в ПВО.
I don't know when that will happen. There's no doubt you are correct. There is a need for more air and missile defense systems. And a lot of us, people like me, names that you know, are putting as much pressure as we can on the U.S.
І ми, військові і люди, як я, ми намагаємося тиснути наскільки можемо на Конгрес американський та на уряд для того, щоб Україна отримала все, що потрібно.
government and on the U.S. Congress to deliver what Ukraine needs, as well as on European countries to deliver what Ukraine needs.
І також ми тиснемо на європейські країни для того, щоб Україна отримала все необхідне.
So in the meanwhile, I think whatever Ukraine can do to keep up the pressure on places like Crimea, from which Russia launches some of their attacks, and to keep up the pressure on the oil and gas infrastructure, because that's where so much of the resources come from.
І тим часом, я думаю, що якщо Україна може зробити щось для того, щоб тиснути, продовжувати на Крим та на подібні місця, і для того, щоб підтримувати цей рівень тиску на газову та нафтову інфраструктуру, тому що саме це є ресурсом для Російської Федерації.
And I think that
Вона має це робити.
Ukraine's intelligence services and special forces, and also supporters of Ukraine that are inside Russia have In ways to also counter Russian air and missile attacks before they ever get off the ground.
І я думаю, що ГУР та спеціальні сили України та ті Сили України, які знаходяться в Російській Федерації, вони мають можливість відбивати атаки Російської Федерації з повітря, поки вони ще знаходяться на землі.
Це дуже цікаво, що Німеччина шукає дійсно, бо системи Петріот, американські системи Петріот передавали нам інші країни, а не Сполучені Штати. Але дивіться, якщо от на даний момент допомога військова і фінансова від Сполучених Штатів є заблокованою, якщо все ж таки не вдасться прийняти той бюджет підтримки України зі Сполучених Штатів, то наскільки повноцінно нас усім необхідним може забезпечити Європа? А з чим Європа без участі Штатів аж ніяк не зможе впоратись, як ви вважаєте?
Well, look, this is about political will.
Що ж, це стосується політичного вираження волі і об'єднаних сил Європи.
The combined economies of all of Europe, even without the U.S., is still dwarfs Russia.
Навіть без США вони все одно мають боротися з Російською Федерацією.
So if the countries come together and have the political will to do what's necessary, then they will be able to provide what Ukraine needs.
Тож, якщо країни об'єднаються і висловлять своє політичне бажання зробити необхідне, то в такому разі вони зможуть надати те, що Україні необхідно.
But we still are not yet at the point where all the nations agree on what to provide.
Але ми все ще не досягли тої ситуації, коли всі країни погоджуються.
So you've got some countries, particularly from Eastern Europe, that are, and also Scandinavian countries that are doing a lot, not so much from other countries.
Є країни зі східної країни та скандинавські країни, які дуже багато роблять для України, але з іншого боку, інші країни не так багато роблять.
Although Germany, to be fair, Germany is the number 2 overall donor.
Але давайте будемо чесними.
But can it do more?
Німеччина – це країна, яка надає одна на другому місці по наданню допомоги, але нам потрібно зробити питання не в тому, на якому вона місці, але питання в тому, що надається для потреб України.
Yes, because what matters is not are you number 1, 2, 3, or 4, but what matters is what are you providing that Ukraine needs. And so I think eventually this comes down to political will and European governments realizing that with or without the United States, Russia is a huge threat to European security, and that it's much more effective to defeat them now instead of hoping that Ukraine does it so that that Europe doesn't have, the rest of Europe doesn't have to deal with it.
Тож я вважаю, що в такому разі все зводиться до політичного бажання і розуміння урядами, що без США все одно Російська Федерація буде величезною загрозою для європейської безпеки. І зараз набагато ефективніша боротьба і для того, щоб Російська Федерація не проникла далі.
І дійсно так, головною заслонкою, головною обороною Європи перед Росією є Україна. І от якраз таки в цьому контексті голова європейської дипломатії Жозеп Борель раніше заявляв, що кінець весни і літо можуть стати реально вирішальними для російсько-української війни. Як ви вважаєте, що саме він мав на увазі?
Well, I think Mr. Borrell is in his own way confirming what I believe, that this year, 2024, is the year of industrial competition, that nations are finally waking up.
Що ж, я вважаю, що пан Борел певним чином підтверджує те, що я кажу, що 2024 рік – це рік промислового змагання, тому що Європейський Союз прокидається, висовує голову свою з піска, і вони починають запускати свою промисловість для того, щоб допомогти Україні, але також для того, щоб і інші країни, країни НАТО, країни Європейського Союзу були підготовані до самозахисту.
They're pulling their head out of the sand, that they're going to have to get their defense industry producing what's required to help Ukraine, but also to ensure that other European countries, NATO countries, EU countries are prepared to defend themselves. We've been slow to this. Here we are.
Ми з цим
The war's been going on for 10 Years, but finally, when somebody like Mr.
затрималися на 10 років, але якщо ж такі люди, як пан Борел, подібні речі каже, це вже значні зміни.
Borrell says that, that's significant. That's a remarkable change for a guy like that. So it's not too late, but it is very late.
Тож зараз не запізно, але вже пізно.
Now, I also think this means helping Ukraine build up its defense industry.
Тож я думаю, що крім цього, це означає, що допомога Україні у розвитку власної промисловості
I mean, Ukraine, of course, during the Soviet times was the heart of defense industry for the Soviet Union.
також дуже важливо, тому що Україна знає, як це робити.
So Ukraine knows how to do it, but we have to be honest, and I'm being candid with my Ukrainian friends.
Вона робила це за часів Радянського Союзу. І я хочу бути чесним зі своїми українськими друзями.
A lot of time was wasted in Ukraine after 2014 instead of building up ammunition and weapons and maintenance, that time was wasted.
Дуже багато часу було змарновано після 2014 року. І замість того, щоб робити снаряди, робити зброю, ми нічого не робили.
And so now we're scrambling to catch up, to get Ukrainian defense industry back where it is supposed to be, where it has to be.
І зараз ми кусаємо лікті, тому що оборонна промисловість має повернутися на попередні рівні.
So I think some Western companies are coming into Ukraine to help build production capabilities, maintenance capabilities.
Тож я думаю, що певні західні країни будуть заходити в Україну для того, щоб збільшити потужності Україні.
So that's a long answer, but that's what I mean.
І це довга відповідь, але тим не менш я маю на увазі, що зараз відбувається промислове змагання, і якщо Україна та Європейський Союз виграють, Захід виграють це змагання, то в такому разі у вас буде надсила.
This is about industrial competition. And if Ukraine and the West win this competition, then you already have the superior will of Ukrainian soldiers and people.
Ще таке питання. А вже в липні, і вчора була заява Путіна, вже в липні в Україну мають прилетіти 6 перших винищувачів F-16. І от як на вашу думку, чи може така мала кількість західної авіації щось кардинально змінити на полі бою? І одразу, от як би ви поставились до вчорашніх слів Путіна про те, що в разі того, коли F-16 будуть злітати з аеродромів західних країн, вони стануть законною ціллю для російської армії?
So, of course, the F-16s will help, but by themselves, that will not change the war.
Що ж, F-16 дійсно допоможе. Це вже самі по собі вони не зможуть змінити війну, але вони дадуть можливість українцям відштовхнути
But it will give Ukraine additional capability to push back against Russian Air Force, and I think also to help make Crimea untenable for Russian Air Force and Navy.
сили Російської Федерації, і також в такому разі українські збройні сили можуть мати більше можливості для того, щоб руйнувати логістичні вузли Російської Федерації.
Ukrainian Air Force will have more capability to destroy Russian logistics. So I think there's several ways these F-16s will help, but it's not the planes, it's not the numbers, it's how they are employed.
Тож я вважаю, що F-16 будуть помічними, але тим не менш питання не у кількості літаків, не у літаках таких, а в тому, як вони будуть установлені.
And there's a system, and you have to have aircraft that have the right radar, be able to target.
І є певна система. У вас мають бути певні радари, у вас має бути обладнання, і
There's no doubt that Ukrainian pilots will be very, very in these aircraft, but they'll have to learn how to fight the system for the aircraft.
Тому немає шансів, що зразу все буде легко даватися, але потрібно буде навчатися.
It's not just take off and landing and dropping a bomb somewhere.
F-16 – це не просто знятися у повітря і скинути бомбу.
And I think Ukrainian pilots are working very hard.
І я думаю, що українці вже не раз показали, що українці дуже швидко вчаться швидше, ніж будь-хто інший.
They've proven time and again that Ukrainians learn faster than anybody on new systems. So I think that they will be very effective.
Тож я думаю, що вони будуть дуже ефективними.
The key will be to employ them where you get the best effect.
І питання буде в тому, щоб установити їх в тих місцях, де вони будуть найбільш ефективними.
And I think the general staff will know how to do that.
І я сподіваюся, що вище командування буде знати, куди це поставити.
Now, Mr. Putin has spent the last 20 years threatening the West with everything.
А що стосується пана Путіна, то він провів останні 20 років, погрожуючи Заходу будь-чим.
And he's had some success because, unfortunately, in Washington, in Berlin, in Paris, and to some extent in London,
І він досяг певного успіху, тому що, на превеликий жаль, у Вашингтоні, у Берліні, у Парижі і певною мірою навіть у Лондоні люди дуже переймаються взагалі ідеєю ядерної ескалації.
people there are so intimidated by the idea of a possible nuclear escalation that we end up hesitating because Russia threatens an escalation.
І тому ми вагаємося, оскільки Російська Федерація погрожує ескалацією.
And I think we should quit doing this.
І я думаю, що ми маємо припинити це робити, тому що, на мій погляд, майже нуль шансів, що Російська Федерація використає ядерну зброю.
In my view, there's almost zero chance that Russia is going to use a nuclear weapon. I think there's zero chance they will use a missile against any base in Poland or Romania or anywhere else.
Я думаю, що буде 0%, що вони використають ракети проти Румунії, Польщі та інших країн.
But he continues these threats because he sees that we hesitate.
Але тим не менш Путін продовжує погрожувати, тому що він бачить, що ми вагаємося.
And I think it's time to quit worrying about what they say, and we should do things that make him worry about what we might do.
І я думаю, що час припинити вагатися і перейматися тим, що вони кажуть, і перейматися тим, що ми можемо зробити.
We should regain the strategic initiative and stop saying what we won't do.
Ми маємо досягти того ситуації, коли ми перестанемо перейматися їхніми словами.
Okay, Mr. Benjamin, I'm very grateful to you for this conversation and for your support.
Дякую вам за цю підтримку та ваші слова.
Дякую вам. Дякую вам. Дуже дякую вам. Бен Годжес, генерал Сполучених Штатів, колишній командувач армії США у Європі.